Які існують ризики при купівлі квартири в новобудові? Купівля квартири – важливий етап у житті багатьох людей. Це не тільки фінансове рішення, а й емоційна інвестиція в місце, яке ви можете назвати своєю домівкою. В умовах бурхливого зростання ринку нерухомості всюди з'являються нові будівлі, що привертають покупців сучасними зручностями та елегантним дизайном. Однак дуже важливо знати про потенційні ризики, пов'язані з купівлею квартири в новобудові. В цьому відео ми розглянемо деякі з поширених ризиків, з якими ви можете зіткнутися. Ми надамо цінні поради, які допоможуть вам прийняти зважене рішення. Увага! Підпишіться на наш канал, щоб отримувати корисні поради про нерухомість. Тепер повертаємось до розгляду різних ризиків. Ризик номер 1. Затримки в будівництві. Затримки в будівництві є поширеним явищем у проектах нерухомості. Такі фактори, як погодні умови, нестача робочої сили або непередбачувані обставини, можуть призвести до затримок у реалізації проекту, що вплине на терміни здачі об'єкта нерухомості. Ризик номер 2. Затримки здачі будинку. Нормою затримки здачі багатоквартирного будинку вважаються у середньому 3-4, максимум 6 місяців. Якщо забудовник затримує здачу будинку на триваліші терміни, інвесторам варто бити на сполох. Ризик номер 3. Житло з дефектами. Як покупець, ви покладаєтесь на те, що забудовник під час будівництва виконує всі роботи якісно. Однак існує ризик неякісного виконання робіт або використання неякісних матеріалів. Вивчення послужного списку та репутації забудовника має вирішальне значення. Ризик номер 4. Неправильний договір. Необхідно ретельно вивчити договір купівлі-продажу та умови контракту. Нерозуміння або недотримання договірних зобов'язань може призвести до судових спорів або фінансових втрат. Ризик номер 5. Питання права власності. Важливо переконатися, що власність має чіткий правовий титул без будь-яких юридичних обтяжень або суперечок. Проведення комплексного пошуку правовстановлюючих документів та консультації з юристами можуть допомогти зменшити цей ризик. Ризик номер 6. Відповідність та дозволи. Будівництво об'єктів нерухомості повинно відповідати різним нормативно-правовим актам та отримувати необхідні дозволи. Невиконання цих вимог може призвести до затримки або навіть скасування проекту, що вплине на ваші інвестиції.
Ризик номер 7. Невигідне розташування будинку. Місце знаходження об'єкта нерухомості відіграє життєво важливу роль у його привабливості та потенціалі зростання вартості. Такі фактори, як близькість до об'єктів інфраструктури, транспортного сполучення, шкіл та безпеки, можуть вплинути на вартість нерухомості. Проведіть ретельне дослідження району, відвідайте його в різний час доби і розгляньте довгострокові перспективи розвитку району, щоб зменшити ризики, пов'язані з місцезнаходженням. Ризик номер 8. Переуступка квартири. Схема продажу квартири через переуступку полягає в тому, що продавець через підписання договору передає вам право вимоги на квартиру. Тобто всі права інвестора переходять саме до вас. Для особистої фінансової безпеки обов'язково завіряйте договір у нотаріуса із зазначенням порядків розрахунків і самої суми вартості житла. Ми розглянули найбільш важливі ризики при купівлі квартири на первинному ринку нерухомості. Купівля квартири в новобудові відкриває захоплюючі перспективи, але дуже важливо усвідомлювати ризики, пов'язані з нею. Затримки з будівництвом, фінансова нестабільність забудовника, відсутність зручностей, юридичні проблеми та непевний розвиток району – це лише деякі з потенційних проблем, з якими ви можете зіткнутися. Провівши ретельне дослідження, проконсультувавшись з експертами та уважно вивчивши контракти, ви зможете прийняти зважене рішення та зменшити ці ризики. Пам'ятайте, що купівля нерухомості – це довгострокове зобов'язання, і добра підготовленість є запорукою успішної інвестиції. Тепер ви знаєте, які існують ризики при купівлі квартири в новобудові. Бажаємо безпечно купити квартиру в новобудові.